У Каневі змагалися борці. Місто на Дніпрі прийняло перший всеукраїнський відкритий турнір із вільної боротьби серед юнаків і дівчат. За нагороди змагалися спортсмени Черкаської та Київської областей. Із подробицями Олег Кукса.
Черкащину на турнірі представляли юні борці з обласного центру, а також Канева, Сміли й Тального. Нагороди виборювали в різних вагових категоріях – від 22 до 63 кілограмів. Зокрема, в найважчій переміг черкасець Армен Аветисян.
Мені понравився цей турнір тим, що дуже хороші условия тут. І мені понравився. В общем, я виграв, став переможцем, я дуже сильно готувався до цього турніру. І я не знаю, я должен був виграти тільки.
Поряд із хлопцями за нагороди змагалися дівчата. Серед них сестри Дикальчук. Їм довелося виходити на килим не лише проти суперниць, а й одна проти одної. У підсумку старша Христина стала переможницею, а молодша Софія посіла друге місце.
Мені подобається, як хлопці, дівчата змагаються, як вони виграють. Ну, може, й програють, але все одно вони гарно виступають.
Зі сестрою боротися, ну, тяжко, тому що хочеться і собі зайняти перше місце, і сестрі допомогти.
Серед черкаських спортсменів у переможці та призери також потрапили канівчани й тальнівчани. Надалі організатори планують зробити цей турнір традиційним і розширити його географію. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.